Перевірка замовлення 509. Ось такий регулятор з реверсом і двигун. Цей тестовий двигун, це перевіряю для замовника регулятор. Значить, 509 замовлення. Радіатор охолодження в корпусі на симісторі для підвищення КПД. Реверс в корпусі. Ось кнопочка перемикання. Контакти мама 6 штук. Ось вони. Вже під'єднано все, ізольовано, щоб ніяких випадків не відбулося. І дріт вилка. Ось така вилка. І метровий дріт. Так, живлення є, тумблер, світиться датчик живлення, обираю реверс і газу. Ось, наприклад, мінімальні оберти. Зупинити неможливо. Тобто це розуміє регулятор за допомогою датчика руху, ось цього на задній частині двигуна. І не дає просісти швидкості на самому двигуні, на валу. Як перемикати реверс? Збавляється оберти на 0. Потім перемикається реверс. І знову газу. Ось. Мінімальні оберти, середні і максимальні. Ось такий радіатор охолодження встановлюю. Ось так він виглядає. Алюмінієва пластинка на симісторі. Робить охолодження, допомагає йому не перегріватися. Так що, кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення або в коментарі. Залежить від того, де ви дивитесь це відео.